Не треба звільняти всіх і одразу. Люди часто не роблять, бо не вміють. І тільки якщо людина не змінюється, тоді прощайтесь. Як змінити відділ продажів без конфліктів і звільнення всіх одразу? Привіт! З вами Катерина Чабанова, і сьогодні ми поговоримо про одну з найболючіших тем для власників бізнесу. Як змінити відділ продажів, якщо все йде не так, як треба, але без тотальних конфліктів і звільнення всіх одразу. Якщо у вас зараз такий стан, коли відділ продажів не працює, але звільняти всіх ви не можете або не хочете, або коли ви дивитесь на команду і розумієте, що воно якось не так має працювати, це відео саме для вас. Тому ставте лайк цьому відео, якщо у вас схожа ситуація. І обов'язково напишіть у коментарях ваші питання. Я читаю всі і буду відповідати. Поїхали! Чому не працює і звідки все це береться? От дивіться, часто до мене приходять власники з такою історією. Катя, у нас відділ продажів не виконує план. Команда ракети продажів. Мені здається, що менеджери не працюють як треба. Катя, я вже думаю всіх звільнити, бо толку немає. І перше питання, яке ми ставимо з командою. А що саме не так? Де конкретно ви бачите проблему і провал? Зазвичай відповідь наступна. Ну, вони мало дзвонять, або не закривають угоди, або менеджери не шукають нових клієнтів. А тепер важлива штука. Проблема відділу продажів – це не тільки проблема, яка сидить в ваших людях. Частіше за все, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків ми бачимо проблему в системі, яка або є, і її не допрацьовують, не виконують, або її немає. Якщо у вас немає чіткої структури, моделі продажів, процесів, правил, звільнення людей нічого не змінить. На їх місце прийдуть нові люди, які через два місяці будуть робити все те й саме. Ставте лайк, якщо погоджуєтесь. Що не треба робити, якщо хочете щось змінити? По-перше, не треба різати з плеча. Часто власники думають, все, з понеділка новий відділ продажів, або ввечері всіх звільню. Звільняють всіх, ми насправді маємо такі кейси. І що? три-чотири місяці без продажів, відсутність знань про клієнтів, повна зупинка процесів. По-друге, не починайте з ультиматумів. Фраза: або ви, мій дорогий відділ продажів, починаєте працювати, або звільню вас усіх. Такий ультиматум не змінює поведінку. Він викликає страх, скандали, люди починають саботувати. І третє. Не думайте, що все зміниться само. Дамо ще місяць, може щось покращиться. Якось воно розвидніється. Ні, не покращиться. Якщо ви не зміните процеси, нічого не стане краще. Як правильно почати зміни?
Тепер переходимо до головного. Як змінити відділ продажів спокійно, без конфліктів і масових звільнень. Крок один. Проведіть аудит. Сядьте і розберіться, скільки лідів заходить у воронку, скільки з них обробляється, скільки дзвінків реально роблять менеджери, який рівень конверсії. Бо часто проблема навіть не в менеджерах, а в тому, що немає лідів, сі ар ем не налаштована, процес продажів хаотичний. Якщо вам цікаво провести аудит і подивитись на ваш відділ продажів нашими очима, не для того, щоб запевнитися в тому, що, о Боже, все погано, а для того, щоб знайти, де знаходяться ваші точки зростання, залишайте заявку на розбір вашого відділу продажів. Крок два. Відкрити діалоги з командою. Зберіть команду і скажіть: друзі, у нас є проблема. Продажі не ростуть. Ми не будемо зараз нікого звільняти. Але і робити нічого ми не будемо. Ми маємо разом знайти рішення. І тут важливо запитати їх думку. Що їм заважає? Чому не працюють поточні процеси? Що треба покращити? Дуже часто для того, щоб щось змінити, достатньо навіть такого відвертого діалогу. Енергія, як то кажуть, запускається. Крок три. Малими кроками запускайте зміни. Введіть щоденну звітність. Почніть слухати дзвінки. Визначте простий скрипт, якого всі будуть дотримуватися. Встановіть щотижневі зустрічі для розбору проблем і прогресу. Це як в спортзалі. Не треба одразу бігти марафон. Починайте з малого. Як допомогти менеджерам і не втратити команду? Окей, і тут важливо, як не втратити людей під час змін. Перше. Навчайте. Люди часто не роблять, бо не вміють. Якщо ваш менеджер боїться холодного дзвінка, значить його треба навчити, а не сварити і критикувати, і здихати, який він нездібний. Друге. Робіть розбір кейсів. Разом слухайте дзвінки і обговорюйте, що було добре, де можна було сказати інакше, як правильно відповідати на заперечення. Тож, що важливо для вашої команди, не тільки для вас? Перше – справедливість і прозорість. Менеджери мають бачити, хто і скільки продає. Публічна аналітика в сі ар ем допомагає створити чесне поле гри. Друге – мотивація. Не тільки зробив план, отримав гроші, а ще й визнання на загальній зустрічі, похвала за прогрес, маленькі бонуси за покращення показників. Коли варто звільняти, але без істерики. Так, бувають випадки, коли людина не хоче змінюватись, і тоді постає питання: команда ракети продажів, а що робити з такими менеджерами? Наша порада. Скажіть відкрито, ми змінили процес, ми допоможемо, але якщо ви не готові змінювати підхід, звички, ми будемо прощатися. Вважаю, це щира, але сильна позиція.
Друге. Дайте термін, наприклад, один місяць, щоб людина показала прогрес. Якщо не працює, прощайтесь. Але без образ і скандалів. Ми розуміємо, що вам не підходить наш новий підхід. Ми вдячні за роботу, але рухаємось далі. Приблизно якось так. Тож, друзі, якщо коротко, не треба звільняти всіх і одразу. Почніть з аналізу, навчання і поступових змін. Допомагайте команді і підтримуйте тих, хто готовий працювати. І тільки якщо людина не змінюється, тоді прощайтесь. Зміни – це процес, а не революція. Якщо це відео вам було корисним, ставте лайк, підписуйтесь і обов'язково напишіть у коментарях, як у вас проходили зміни в вашій команді продажів. Давайте обговоримо. І якщо вам потрібна допомога з перезапуском відділу продажів або до налаштуванням існуючого, залишайте заявку на розбір з моєю командою. Посилання залишаємо під цим відео. І побачимось у наступному відео.